Всем привет, дорогие друзья! І я вам хочу показати топ чотири або п'ять ідей, що можна зробити із @lego. Погнали! Если вы любитель экстрима, то этот крафт для вас. Нам нужно две таких. Скреплюємо на один на два таку деталь. Тепер берете таку, цепляєте так. Тепер берете таку деталь з таким кріпленням, і ще можна по желанию добавити таке. То я добавив. Прикріпляв. Отак. Ви скажете, що це? А я вам скажу, це самокат. Так фігурку ставиш, і, а, і вона їде. А ми поїхали до другого крафту. Ну, ми приїхали до другого крафту. крафту. Якщо ви любитель ходити і робити шашличок, то цей крафт для вас. Берете два на чотири таку велику і берете такі кріплення і блік. Так от прикріпляєте. Именно що так було. Тепер берете такі, можна червоні оранжеві, ну або можна червоні, оранжеві і жовті. Так прикріпляємо хоч як. Ну, у мене то так, ви можете по-другому. Тепер просто цепляєте таке. І у нас виходить такий, типа, гриль, на якому ви можете жарити там курячу лапку. Ну, ми приступаємо к второму крафту. Ну, если ви любите посидіти, нічого не поробити, ну, у вас не є стульчика, то, то ви можете просто зробити цей крафт. Берете два на два, один на два з таким кріпленням, один на один гладкий, ой, один на два. Тепер такий от два на два і прикріпляєте так. Тепер прикріпляєте таку.
Ну, якщо ви хочете два, то робіть два. Бо в мене, в мене і так зроблені два. Таких получилося. Сідаєте і просто собі чекаєте. Ну, а ми приступаємо к третьому крафту. Для, для третього крафта вам понадобиться така деталь, типа один на один, тільки із боковим кріпленням. І така. Прикріпляєте так. Потім один на один таку круглу. То отак от прикріпляєте. Тепер один на один круглу, ну, ну довгу. Прозрачну, любу, даже тільки має бути прозрачна. Тепер один на один з таким кріпленням. І, зап і заповніть. Кріплення це треба стояло, щоб так, на задове. Не так, бо так то як прикріпити? А так. То тепер ви просто кладете, і у вас виходить так, така. Ну, я не буду говорити, ви, якщо знаєте, то, то поставте лайк і підпишіться. Ну, а ми погнали к следующему крафту. Следующий крафт такий. Если ви хочете попилососити, ну, у вас не є пилососа, то цей крафт для вас. Берете любий маленький пістолет і таке. Прикріпляєте легко. Тепер таку паличку берете, прикріпляєте, і виходить так у вас. Ще не все. Тепер таку деталь прикріпляєте, виходить так. Тепер кріплення. Кріплення. Воно має бути так стояти. Ну і передостанній штрих. Це нам треба. Блін, зламалось, ну нічого. Це треба вам два на один. І виходить таке. Ну, ще не все. Ще прикріпляти такі скоси один на один. Ну, а можна скоси один на два. Ну і все. І пилососити свій дом. Ну, і ще один крафт. Зараз дайте я розкладу він, та бо я просто забув розкласти.
Ну і все. Я розклав і приступаємо. Вам треба два на три. Я тут зарані прикріпив таке. Тепер креплення один на два із таким кріпленням. Типу. Тепер берете круглу два на два. Тепер вам треба закрити оце пространство. У цьому вам допоможе такі деталі. Можна взяти зразу двойну, ну у мене знайшлися лим такі. Так, робите, ви думаєте, що це що? А я вам скажу, це газонокосілка. Тепер берете палицю, таку малу, як, яка йшла до, типа, до пилососу. І прицепляєте такі дві деталі, так, і таку. Прицепляєте так. Тепер такі, такі колеса. Їх треба буде, щоб чотири, то прицепляєте так. У вас виходить поки що непонятно. Ось скажете, де ручка? Де за те, що держати? Я вам покажу. Вам треба таке. Таку, короче, крепление і паличку. Тепер собі просто спокійно собі косите. Ну, всім пока-пока. Ви були на каналі Art Lego.